Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас буде розбір е, саме, е, я не знаю, анонсу хеллоуінського івенту, можна так би сказати. Е, тому не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати коментар, якщо ви постійний глядач. Ну, якщо ви тільки-тільки зайшли, то подивіться, чи вам до вподоби такий контент. Якщо до вподоби, то підпишіться, будь ласка, на канал. Також хотів би подякувати спонсорам каналу, які підтримують канал, не дивлячись ні на що. Дякую, мої любі. Поїхали розбирати. У мене тут є декілька, ось, декілька <laughs> текстів, декілька ключових слів, про які мені потрібно вам сказати. І почнемо з самого початку, тому що хеллоуінський івент завжди, е, завжди переслідується тим, що буде якийсь новий танк. Танк Хеллоуіну саме. Минулоріч це був Фараон, а в цей рік буде, в цей рік буде саме танчик під назвою, я не знаю як саме, але дуже хотілося б знати. Я думаю, що ближче, скоріш за все, до е, цього івенту ми дізнаємося трішки раніше, я так думаю. Танк взагалі, е, знову ж, з двома гарматами, якщо можемо побачити зараз, давайте трішки подивимось ось так. Так, один тонкий нюанс. По-перше, гармата все-таки одна, тобто я передивився своє відео, глянув, і гармата одна, то просто макет. І по-друге, е, танк, можливо, буде мати дозарядку. Це інформація неофіційна, так що може так, а може і ні. Будемо бачити. Все. Не відволікаю. Танк з двома гарматами, ось вони є зліва справа. Також башта така, як в М сто три, щось схоже. Е, чи взагалі не в М сто три, а ближче, напевно, до якоїсь е, фази. До якоїсь фази. Ну ось точно катки точно взяли з фази. Також, до речі, один тонкий нюанс, про який нам, який нам показали, до речі, так це про те, що каточки, коли їх збивають, вони будуть ремонтувати, вони будуть, можна буде від'їхати назад, скажімо так. Це механіка у йохів така ж сама, аварійна гусениця. Коли тобі збили каток, і ти можеш від'їжджати назад, правильно сформулював. Тому в нього ця е, механіка буде. Е, і все, мабуть. До речі, досить цікаво, що тільки ця механіка, вони вирішили, видно, не придумувати з іншими механіками, як це було з Фараоном, де тільки на пустинних картах не дуже механіка. А ось тут вже з аварійною гусеницею, ну, типу, окей, може бути. Єдине, що подивимося, скільки в нього буде броні. Він, до речі, більше нагадує, знаєте кого? Ем, не фазу, ну, фазу по каткам, а ось сам вигляд нагадує дуже могильник, могильника. Не знаю, правильно, напишіть в коментарях, як це правильно буде, тому що українською могильник начебто, але Трішки нелогічно. Також, до речі, такий невеличкий нюанс. Це я хотів показати саме, що буде в івенті. Ось нам показують, ось нам показують свічку, нам показують якесь зілля і нам показують камінь. Це, скоріш за все, будуть валюта буде, яку нам треба буде фармити в боях. Також не забуваємо, що буде безкоштовний ланцюжок і донатний ланцюжок. Тобто цей танчик можна буде забрати тільки за донат. Його неможливо буде забрати безкоштовно, це треба розуміти і знати. Можливо, хто тільки в цьому році почав грати, то е, будете знати. Е, яка саме валюта буде для безкоштовного, яка валюта буде саме для е, платного івенту, ну, щоб забрати Хеллоуіну, я не знаю, чесно, поки що. Але ми знаємо, що будуть обвіси, знаємо, що будуть аватари Хеллоуіну, будуть контейнери Хеллоуіну. Там, до речі, на одному із контейнерів собаки, слід собаки чи вовка, е, точно не знаю, але, можливо, з тих контейнерів можна буде дістати то контейнер обвісів, щось типу того, і там можна буде дістати якийсь новий обвіс, начебто поговарюють, що буде обвіс у вигляді вовка, але чи так це буде, подивимось. Також можна буде забрати сам танк, якісь нові бустери, тому що на бустерах намальована ворон, ворон, не знаю правильно чи ворона, і є фон профілю саме з цього танку до Хеллоуіну, тобто в безкоштовному цього не буде, а ось в платному, звісно ж, це все можна буде забрати. Якось так. Йдемо далі. Далі нам показують, до речі, Меджая. Меджай — саме цікавий момент, що це відео випустили вчора і вже почали сьогодні потрішечки закидувати те, що показали нам сьогодні. Ну, вчора. Меджай. Меджай закинули в безкоштовній підписці, тобто за десять днів ви кожен день заходите в гру. Якщо хто не знав, то в крамниці вона доступна, ви заходите і там є розділ індивідуальні пропозиції, мабуть, чи нові, щось типу того. І ви заходите, натискаєте «Отримати безкоштовну підписку», вона у вас активується, і ви кожен день заходите і забираєте сертифікати, там ікс п'ять, якщо я не помиляюся, і там ще й сірка є. Також цей танчик можна продати за двісті п'ятдесят золота. Якщо він у вас є, я не знаю, я б на всяк випадок, тому що я не знаю, я не дивився, чи написали, яка компенсація за нього, коли ти отримуєш цю підписку, коли ти збираєш танк цією підпискою. Тому, скоріш за все, краще продати цей танчик, і ви його отримаєте, ну, точно сто відсотків двісті п'ятдесят золота, тому що я не знаю, яка буде компенсація за нього. Логічно, що повинно бути двісті п'ятдесят золота. Я, чи буде вона дійсно двісті п'ятдесят золота, саме коли ви його заберете, а у вас цей танк є, краще не ризикувати. Ну, я по собі знаю по ВГ. Якось, якось так. Далі в нас є Стом, показують новий обвіс, е, ліхтар з вороною, також е, минулорічний е, обвіс, де Привид, типу, як я розумію, бере цей ліхтар і там до однієї сторони, до іншої літає. Ну, коротше, ви зрозуміли. Також е, показують минулорічні, до речі, на прозі. Прога в такому ж самому камуфляжі, який давали минулий рік з івенту на фараона. Також обвіз світильник Джека в кажани і я не пам'ятаю, як ця гармата якась там е, також є. До речі, досить цікавий момент, ось це показали нам контейнер. І не дарма нам показали контейнер, і що він відкривається, і це означає, що ми отримаємо з цих контейнерів лікана, отримаємо смешера, якого нам показують. Також отримаємо звідси жах, взагалі кошмар, але жах українською, Дракулу. Тобто, мабуть, зробили контейнер для всіх танків з Хеллоуіну. Я не пам'ятаю, як ось цей танчик називається. Напишіть в коментарі, якщо пам'ятаєте. Це Спарк, якщо я не помиляюся. Також Хелсінг. В цьому контейнері буде могильник якраз оцей, той же самий, про який я казав, що він дуже схожий. І імба, це annihilator. І також Т Л сімсот двадцять показали, до речі, досить дивно, чи він там буде в тому контейнері, не зрозуміло, але, мабуть, логічно, що так. Також Франкенштанк, Танкенштанк взагалі правильно, але ми кажемо так. Фараон, останній танк, який був в минулоріч. І, звісно ж, нам ще показали новий танчик, який вийшов уже сьогодні. Це ка еф пе зет нуль сім ер аш, який, до речі, в мене є огляд на каналі. Якщо ви не знали, то зайдіть, подивіться, можливо, дізнаєтесь щось нове про цей танчик. Ну і, звісно ж, новий режим. Звісно, що в Хеллоуін, Хеллоуін, до речі, хто не знає, в цьому році буде тридцять першого жовтня. Е, тому готуйтеся, скоріш за все, десь за тиждень почнеться цей івент. Скоріш за все, десь після двадцятих чисел, можливо, ну, мабуть, після двадцятих, мені здається. Хоча все може бути. Також нас будуть чекати, скоріш за все, я не знаю, але, можливо, ем, як це правильно, декілька режимів, тобто він буде не один, відродження сто відсотків буде, я думаю, що і виживання сто відсотків теж буде, і, можливо, буде якийсь новий режимчик саме, який був в гра відродження. Я не знаю, це мої думки просто, я не роблю ніяких, ВГ це не показувало, але мені здається, що, можливо, і завезуть цей новий режимчик, чому б і ні. Але це чисто мої думки, я не знаю. Тут, тут нам тільки показали, що буде відродження, що буде виживання. Але всі ми розуміємо, що, можливо, будуть іще якісь режими. Хотілося б це бачити. Також щодо цього, мабуть, і все, да? Нам більше нічого не показали. Так, це все. І там сміх за кадром, і все. І книжка закривається. Тобто нам, як хто пам'ятає цей івент хеллоуінський минулорічний і позаминулорічний, це книга Фоліанта. Бляха, скільки років вже ця книга Фоліанта, і вона постійно в нас кожен рік відкривається, і нам показують, що там буде нового. Як главами якимись.
Якось так, наче все пояснив. Якщо вас цікавлять ще якісь новини, то обов'язково пишіть в коментарях, будемо розбирати. Ну, начебто все розповів. Чекаємо, чекаємо. До зустрічі.